Тому що ви, як вільна людина, маєте право згідно Конституції, прав, норм, українських законів говорити на будь-якій мові, хоч на російській, хоч на українській, хоч на англійській, хоч на китайській. Так? Тому, в принципі, я думаю, це таке питання більш риторичне, але ми будемо все це зводити до плюсу, а не до мінусу. От і все. Я так, ну, дозвольте мені підвести таку. Слідуюче запитання. Ну, можливо, якщо є бажання говорити на російській, відповідати, можливо, це робити і на російській. Так.
Я коли приїжджаю на схід, я розмовляю на тій мові з хлопцями, котрі в окопі, на тій мові, яким зручно. Коли я приїжджаю на захід, я розмовляю на українській мові. Але ж на заході <clears throat> немає єдиної української мови. Там якась і венгерська, і ще якась. Так що там, не українці чи що? Нація об'єдналась. Коли вона об'єдналась, подвигом нації пишається весь світ. Сонце, захисники Маріуполя, Миколаївщини, Херсонщини, це ж Харківщини.